Так, Марко смакує вже бульйончик, молодець. В Епіцентрі, я не знаю, нема.
Ще й хліб їм.
І такий хліб, такий, знаєте, купила Оля хліб, що там які всякі є і томати, і всякі штуки.
Дуже смачний.
Тобі смачний?
Я ще й по дорозі кусав.
Молодець. В Епіцентрі купили отакі от палички. Ну, от не бачимо в жодному магазині. Фірма отака от, подивіться. Щось там, щось там. Макдак, та? Макдак. Отака от. Дуже смачні. Вони такі дрібнесенькі, а такі солодкі. От просто неймовірні. Купив новий батон в пані Паляниці. То Марко з'їв шматочок, і навіть я отако з'їв просто, просто шматок хліба. Смачний. Ви знаєте, 19 гривень, пані Паляниця, це в АТБ. Смачно. На рахунок того нектару, ну таке собі, знаєте.
А я вже з'їв
Що?
два хліба.
Молодець, біжи доїдай бульйончик, біжи. Це таке, знаєте, пити можна, сказати, що дуже смачно, не скажу. То в Епіцентрі купили Маркові нову банку, вже якусь з нього п'ята чи шоста по рахунку, але Марко без того ніяк. Добре. Займаємося тепер на кінець грибами, точніше підливою. Зараз вмикаємо плиту. Пюре вже вариться, точніше картопля на пюре вже вариться. А, бачите, зараз ще скумбрію закину. А закину зараз все на підливку з грибів, тоді будемо робити все інше. Значить, вливаю соняшникову рафіновану олію. Ось так. І відразу шматок масла вершкового. Ой, якесь з холодильника дуже холодне. Робимо ось так. Робимо так звану суміш. Тоді підливка буде смачнішою, вона буде такою, знаєте, ніжнішою, гладкішою. Попри те, що будуть ще вершки, звісно, то все одно вона буде такою ніжнішою. Я нарізав дві таких середніх цибулини. Але, як бачите, з двох цибулин середніх виходить доволі багато. Нарізав такі на чверть кільця. І, в принципі, цибулю можу вже відправляти на сковорідку. Ви знаєте, такий рецепт абсолютно простий. Ну, попри те, що в мене вже гриби відварені, готові. Я дістав з заморозки, у мене в заморозці були минулорічні. От знову, бачите, думав, що я мав купити. Хочу покласти лопатку і нема де, то так легенько ставлю на умивальник. Вогонь скручу, щоб був на такий середній. Мені треба цибульку підсмажити не до червоного. Такого стану, коли вона стане такою, знаєте, прозорою, біленькою, прозорою. Ось так. Зразу дістану грибочки, вони в мене от в холодильнику.
Підпеньки. Вони вже відварені, все як має бути, готові. Тому я і кажу, приготування сьогодні буде в мене таке доволі швидке і без заморочок. Показую вам такий експрес-метод приготування за рахунок того, що в мене на каналі є детальні рецепти грибних підлив. То зможете собі подивитися. Не чекаючи, додаю лаврові листочки. Так, 3-4 штучки невеличких. І ідентично 3-4 штучки горошин духмяного перцю. Ось так гарненько перемішую. І залишаю просмажитись, протушкуватися буквально на 3-5 хвилинки. Буквально 5 хвилин пройшло, цибуля стала такою м'якою, напівпрозорою, але вона ще хрумтяща, вона ще не готова. Тому саме зараз я додаю вже відварені гриби. Зараз я подивлюся, можливо, ці залишу. Ось так. Ой, ця підлива дуже смачна, ви знаєте. Її можна просто навіть ось так з хлібчиком їсти. О, думаю, більше не потрібно додати. А ось ці дві жменьки залишу на наступний раз, приготуємо суп з опеньками. Добре. Тепер дивіться, нам потрібно гарненько все перемішати. Грибочки повинні прогрітися. Добре. Саме зараз варто підсолити. І я додам трішки чорного меленого перцю. Можна додати всякі прованські трави. Можна взагалі додати ще такої, знаєте, грибної приправи. Але, як на мене, це зайве. В даній підливі з такими лісними грибочками лісовими, то базові спеції, от лавровий листочок, перчик горошок духмяний, трішки солі і чорного меленого буде більш ніж достатньо. Чудово. Тепер я буду обсмажувати гриби ще приблизно 7-8 хвилин до того моменту, поки ось тут у нас не буде сковорідка практично сухою. Час від часу помішуючи. Так, грибочки обсмажились. Тепер я додаю вершки. У мене 15% жирності. Ось так. На рахунок кількості дивіться отак, щоб вони покривали практично усі грибочки. І відразу додаю ще воду. Так, щоб, виходить, разом із вершками і водою загальна суміш, коли отак ми перемішаємо зараз, повністю покривала наші грибочки. <clears throat> Дістаньте вершки з холодильника, щоб у вас вони були такими кімнатної температури.
Я тільки дістав з холодильника, то прийдеться трішки довше зараз їх прогрівати до того моменту, поки грибочки із вершками почнуть закипати. І як тільки починають появлятися такі от перші бульбашки з вершків, я через чеснокодавку додаю часник. Часник додавайте по своєму смаку. Можете додати сухий, як вам зручно. Я ось так перемішаю, щоб ви розуміли, вершки починають ставати такими кремоподібними, теж ставати такими густими. То дивіться по ситуації, можете собі додати потрішки ще водички і контролювати густоту, як вам подобається. Для того, щоб зробити такими ще більш вершковими, разом із чесничком можна ще шматочок вершкового масла додати. Тут дивіться, як то кажуть, все по своєму смаку, коригуйте так, як вам подобається. Значить, залишаю буквально на 7 хвилин, після чого додаю нарізану зелень, перемішую і готую ще буквально 3 хвилинки. Після чого вимикаю і цю підливу подаю до столу. Направду готується швидко і на смак, просто, неперевершено. Картопелька буквально ще хвилиночок 20. І я тому дістав замариновану свою скумбрію. Одне у форму не вміщалася, вона в мене була із головою замаринована, то прийшлося голову таки відрізати. То я голову відрізав і відправляю в духовку скумбрію випікатися, теж буквально на 20 хвилин. Температура 180, духовка в мене розігріта. Так, щоб всі страви були готові до вечері. І рибка, і підливка, і пюре. Тому відправляю скумбрію випікатися і буквально додаю зелень, протушкую ще 3 хвилинки підливу і чекаємо, щоб зварилася картопля. Ось подивіться, ідеальна густота, кремоподібна, грибочки ціленькі, ось так провожу лопаткою, бачите, і залишається такий невеличкий слід, який згодом затягується. Добавив зелень, перемішав, буквально ще 2 хвилиночки, все, я вимикаю. Обов'язково спробуйте на спеції, наша підлива повністю готова. Так, в мене все готово, пюре, дивіться, яка неймовірна підлива. Дістав рибку з духовки, така теж ще шкварчить, золотава, дуже красива. Тому, мої хороші, всі, хто обідає, чи снідає, чи вечерюють, усім смачного. Зауважте, саме така скумбрія і така підлива, просто неймовірна. Беріть на замітку, обов'язково скуштуйте, тому що, направду, це дуже-дуже смачно. Так, мої хороші, доброго ранечку. Казали, що десь перекопають всі виїзди і в'їзди до нас до будинку сьогодні оці водоканал, отой, що там он там понаривав. Читаю в групі про новини, що не заїхати, не виїхати. Так і є. Парковка, в принципі, вся пуста.
Сьогодні небо ось таке. Небо плаче грозами, похмуре, обурене. І направду, дивіться, вже буквально за один день, за одну ніч, наскільки менше стало листя на деревах. Щойно я проснувся. Правда, сьогодні маю ще один день вихідного. Трішки, як то кажуть, відпочив, знаєте, поспав на 2 години довше. Оля Марка в садочок відвела, але ми маємо домовленість, що Марка забираю з садочка сьогодні я ще перед сном. Перед обідом. Щось трошки мене, знаєте, <clears throat> трошки мене затягнуло. І горло щось поболює, і нежить. У мене така є такий дурний організм, що, от розумієте, я тільки трішки щось змерзну, все. Все. Не хочу сьогодні цей чай зранку парити. Я не пам'ятаю, коли я каву пив. Певне, 10 днів я кави не пив. То чай запарю пізніше. Сказав лікар, що все ж таки можна пити каву, <clears throat> можна потрішки все їсти, звичайно, що не зловживати. Але я так здивувався, ну знаєте, сьогодні буду пити ось цю каву східну. Смак жовті яблука, чорний шоколад і спеції. І після смак чорний шоколад. Це наша кава від 25 Coffee Roaster. Ви знаєте, ось промокод, телефон гарячої лінії. Сміло можете переходити, працює промокод Віталій, який надає знижку 15% на каву. Остання пачка кави вже, в принципі, на закінченні. Хоча в нас тільки Оля зараз. Хоча в нас тільки Оля п'є каву. Купив гранат, дивіться, з Марком вчора дзьобали. Він такий всередині, бачите, як скельце, майже біленький. Ну, він солодкий, але, знаєте, нема того такого цього присмаку такого ядреного, як має бути для цього, для... О, хотів сказати грейпфрута, для граната. Він солоденький, але він не смачний. Як на мене, гранат має бути таким, знаєте, насиченим таким. Ой, а кава просто, я вже не пив 100 років. Вчора їздив на КТ, першу міську лікарню. КТ коштує 1240 гривень. Незалежно, чи у вас є направлення від лікаря, чи нема, то я прийшов КТ, вже ті всі обстеження. Зараз думаємо, що робити. І поруч з лікарнею в нас в Тернополі виробництва, ви знаєте, заводів дуже мало. <clears throat> Захрип страшне. Поруч з лікарнею, яка там вулиця, о, Пирогова. В нас в Тернополі є кондитерська фабрика Тера. Вона така, знаєте, непогана. Там зефір смачний. Якісь такі печива такі є, такі зефірні непогані. Ну, якісь і ціни, в принципі, адекватні, що можна купувати. То я на тих радощах, як почув, що можна, знаєте, мені трішки і того, і сього, бо я нічого, ні солодкого, ні солоного, нічого не досолюю. Лікар каже, знаєте, ви би краще менше трохи стресували, а краще би трошки по всього їли, але менше стресували. Дивіться, яка гарна пінка. Я отак каву завжди запарюю. Дехто там заварює, як там оцей. Я просто, і завжди кажу оператору, що мені потрібна така кава, щоб могла, от, щоб я її міг запарити просто водичкою, кип'ятком. Щоб вона собі постояла, впарилася і тоді пити. То я сьогодні вже... Ой, чекайте, перелив. Ой, трошки ще долив водички. То я сьогодні своєму нефрофіту кажу ранкове до побачення. Звісно, що зараз за годинку буду пити той чай, але зараз я собі візьму так небагато 3 рогалика і таке от печиво. Це, я не знаю, це, напевно, що печиво з мого дитинства. Воно отаке от пісочне. Знаєте, там навіть от їсиш і такий відчувається маргарин, от чесно. Отак, як колись вдома готували. І посипали колись такою, знаєте, арахісом. Тут теж такий арахіс, але він вмішаний в тісто. Візьму собі 2 печенька, 3 рогалика. Зараз посмакую з кавою. Складу плани на день. <coughs> Вже мені треба, <coughs> Ой, вибачте. Вже мені треба знов стригтися. Дивіться, волосся як на дріжджах росте. Такий трішки заспаний, ну, такий, який я є. Ну, що я зроблю, як я такий є. Поп'ю каву. Боже, нагадайте мені, мої хороші. Скоро перше число, в нас 1 числа задушні дні. На цвинтар треба поїхати на цвинтарі, свічки поставити, помолитися. Нагадайте мені, щоб я і за службу дав Божу, і мені треба поїхати купити свічки. Не буду купляти ці лампадки, може куплю пару запасок. Куплю ці всі електричні, нехай мерехтять. От. І в мене в цьому, в мене лампочка перегоріла одна в ванні, знаєте, ну, там дві лампочки. Світло то світиться, але не то, знаєте. Треба купити нову лампочку, то нагадайте мені. І побіжу зараз, там маю деякі справи, які я так і не зробив тоді, бо біг, біг, так і мав забігти і за курами в калину, і справи зробити, але якось так все, знаєте, сумбурно. Вроді плануєш одне, а виходить зовсім все по-іншому.
Тому треба побігти мені купити ті курочки. У мене поки сьогодні останній поки ще маю день вихідного, бо потім, як запряжусь в роботу, то вже не знаю, коли знов зможу відпочити. Значить, купити курки. Подивився, фіше є акція на мойву, можу купити за 2 кг мойви. Зразу почистити теж в морозилку, нехай буде, воно їсти не просить. У мене в морозилці пусто. Завжди вам кажу, що Тернопіль таке доволі маленьке місто. Так, що вам було зрозуміло. Рахуйте, я живу на другому кінці міста. Вон там початок Тернополя, грубо кажучи. Ну, якщо заїжджаєш з сторони Бережанщини, з Козови, з Бережан. От там наше озеро. Так що ви розуміли, зараз, зараз я вам покажу. Оцей будинок такий оцей будинок багатоповерховий. Останній поверх, 9-й і 8-й поверх. От бачите, подивіться, отак зараз. Так, що. А от дивіться. О, 9-й. 9-й поверх, а ось 8-й поверх. Ви зрозуміли, та, про який я кажу? І зразу, та я хочу там так показати. І зразу ось тут, за 8-м поверхом, такого з кута будиночку, бачите, такий будиночок з темними такими полосками. От виглядає. Це є наш готель Галичина. Це той готель, який знаходиться на мікрорайоні Дружба, зразу над нашим ставом тернопільським. А ось там, от дивіться, бачите, як горизонт. І от там такі от є таких раз, два, три таких стовп отуто. О, зараз ви подивитеся. Це будинок Home Express. Це, грубо кажучи, вже об'їзна Тернополя, район Західного ринку. Тобто я з свого вікна, грубо кажучи, знаєте, так, на 90 градусів бачу весь Тернопіль. Мікрорайон Східний, Дружба, Канада он на цьому, як на долоні. Хоча, чесно кажучи, я ніколи не любив оцих високих поверхів. Я виріс і все. Я виріс на першому поверсі. Зараз, рахуйте, живу на 11-му поверсі. Краєвиди красиві, але все ж таки в будь-якому випадку я вже задумуюсь над тим, щоб, можливо, щось міняти. Міняти на щось нижче. Поверх четвертий, може третій. Але це все, як то кажуть, лише поки задумки. Там побачимо. А там побачимо. Добре, значить. Знаєте, бо я завжди щось планую, планую, щось роблю. Зараз сяду, змонтую відео, бо, знаєте, якось теж з тими нирками, з тими операціями і з тими пережиттями якось було, знаєте, не до зйомок, ні до чого. Просто, знаєте, якось світ просто земля рухнула під ногами. Зараз якось потрішки, знаєте, вже, як то кажуть, з тою думкою зживаєшся, спривикаєшся, готуєшся до чогось кращого. Тому, як то кажуть, трішки приходжу до себе. Так, зараз зроблю відео, біжу по справах, біжу за Марком, тоді подивимося по ситуації. Я думаю, що А там, що буде, то буде. А, за магніти ви мене питали. Я вам зараз покажу. Анка кума займається всякими такими декорами, там кружки, знаєте, набивають всякі там приколи на кружки, фотокартки, футболки і в тому числі такі от магніти, новорічні іграшки і отакі от магнітики з фотокартками на холодильник, ну, типу на будь-які речі, куди вам зручно причепити, то у нас такий, як то кажуть, сімейний фотоальбом. Наш Маркусик на святі весни. Оце він такий був малюсенький, малюсенький, це був день народження, рочок, коли до нас Алка приїжджала. Ось мої куми два, мої дружбанчики. А це ми з Олею ще були. Ні, ми вже працювали. Це було, до речі, день народження, певне, було ось. Ігора, Олегового сина. Це наш був Новий рік. Перший. Бачите, ми такі тут маємо фотокартки. Нам завжди кума. Оце, Марко, дивіться, я вам зараз покажу. Ви не бачили такої фотографії. Дивіться, які в нього були коси. Це перший рік війни, тільки почалася війна, навіть перший тиждень війни. Оля з Марком виїхали, були в Польщу. Які в нього були коси, який він був у нас красивий хлопчик. Він і є красивий, але, знаєте, міняється дитинка. О. Це в садочок збирався на свято. Бачите? Це його перший рочок теж. А ось це вони тільки приїхали з Польщі. Такі. До речі, дуже гарні цей. До речі, дуже гарні магнітики. Знаєте, на холодильнику це дуже гарно виглядає. Дуже гарний і подарунок взагалі, дуже класні такі от магнітики на холодильник. У мене кума займається, в неї є сторінка і в Фейсбуці, і в Тіктоці. Віра Дейкіна. До речі, є і в Фейсбуці. Мені здається, що вона є всюди. І в Тіктоці, і в Фейсбуці, і в Інстаграмі. Моя Оля завжди каже: Боже мій, ти робиш просто, знаєте, як то кажуть, для серця і для душі, а не для заробітку. Так що якщо хочете якийсь гарний подарунок, або новорічну іграшку якусь, або магнітики, то ну, направду, просто копійки коштують. Пишіть Вірі, Віра Дейкіна. Або пишіть мені в коментарях, я вам залишу посилання. От, будете мати теж таку красоту. Як... О, кава така вже тепленька. Я не п'ю гарячої кави. Пам'ятаю, ще був студентом, перерва там скільки там, 10 хвилин, ну поки там в столову прийшли, поки сіли, поки взяли каву. Всі швидко випили, випили, а я сижу, бо в мене вона ще гаряча. Йду з кавою на пари, бо я не п'ю гарячого. Оля навпаки любить, щоб було гаряче і чай, і кава. А я чекаю, знаєте, поки така буде вже, як то кажуть, як мертвому кадилу, знаєте, тоді вже починаю пити. Добре, вриваємося в новий день, просинаємося і помалу беремося до роботи.